Послання Павла до Ефесян, перша глава. Вітання від Павла, апостола Ісуса Христа, волею Божою до людей Божих в Ефесі, віруючих в Ісуса Христа. Благодать і мир вам від Бога Отця нашого і від Господа нашого Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небеснім. Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб були ми святими і чистими перед Ним, бо Він любить нас. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була Його милостива воля. І то на похвалу милості Його, якою обдарував Він нас в особі свого улюбленого Сина. Його пролита кров дала нам звільнення від гріхів. Нам прощено гріхи наші завдяки багатству милості Його. Цю милість дарував нам Всевишній у своїй глибокій премудрості і завбачливості. Він відкрив нам таємницю волі своєї, яка мала бути здійснена через Ісуса Христа. Мета Божа в тому, щоб коли настане належна година, об'єднати в Христі все, що є на небі і на землі. Завдяки Христові ми стали людьми Божими і спадкоємцями Його. Нам це було визначено наперед, згідно з намірами того, хто все здійснює за своєю волею. Це сталося для того, щоб ми, євреї, ті, хто були першими в надії на Христа, змогли проголошувати хвалу славі Божій. В ньому і вас було позначено печаттю обіцяного Духа Святого, коли ви почули слово правди, добру звістку про спасіння і повірили в Христа. І зроблено це згідно з обітницею Божою. Дух Святий є запорукою нашої спадщини, аж поки Бог не дасть звільнення нам, тобто тим, хто належить Йому, і ми вознесемо хвалу Його славі. Відтоді, як я почув про вашу віру в Господа Ісуса і про вашу любов до всіх людей Божих, я не перестаю дякувати Богові за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. Я молюся, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, славний Отець, дарував вам мудре серце і відкритість до Його откровення, щоб ви могли пізнати Його.
Я молюся, щоб ваші серця відкрилися для сприйняття світла, і ви зрозуміли, що є надія, до якої Він закликає вас, яка багата і прекрасна спадщина, котру Бог її дарує святим людям своїм, щоб ви збагнули, яка незрівнянно могутня влада Його для нас, хто вірить. Його сила і могутність були виявлені в Христі, коли Всевишній воскресив Його з мертвих і посадив праворуч від себе на небесах. Він посадив Христа вище всіх правителів, влади, сили і царів, вище будь-якого звання, що може бути присвоєне, і не лише в наші часи, а й в майбутньому. Бог усе віддав під владу Христову і зробив його головою церкви. Церква – це тіло Христове, яку Він наповнює собою, і Він наповнює Всесвіт. Друга глава. У минулому ви були духовно мертвими через свої провини та гріхи проти Бога, в яких жили раніше, йдучи лихими шляхами цього світу. Ви корилися володарю, який править злими силами цього світу, духові, що діє в непокірних. Усі ми теж колись жили серед них, задовольняючи свою духовну природу, йдучи за її бажаннями та прагненнями. І як усі люди на світі були приречені зазнати гніву Божого. Та Бог багатий милосердям через Його велику любов до нас. Навіть коли ми були мертвими через гріхи свої, Він дарував нам нове життя разом із Христом. І були ви врятовані завдяки Божій милості. Бог воскресив нас до життя разом із Христом і посадив разом із Ним на престолі у Царстві Небеснім. Господь зробив це заради нас в Ісусі Христі. Бог зробив це для того, щоб показати на всі прийдешні часи незрівнянне багатство милості своєї. Він зробив це завдяки доброті до нас в Ісусі Христі, бо саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. То не винагорода за чийсь труд і не те, чим хтось міг би хвалитися, бо ми створіння Божі. Він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ. І справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми могли своє життя присвятити їм. Тож пам'ятайте, що колись вас, народжених поганами, євреї називали необрізаними, а себе вони називають обрізаними, маючи на увазі дію, яка виконується руками людськими.
Пам'ятайте, тоді ви були без Христа і не належали до народу ізраїльського. Ви були чужими тим угодам, що пов'язані з Божою обітницею людям, та жили в цьому світі без надії і без Бога. Колись ви були такі далекі від Бога, але зараз ви в Христі Ісусі та стали близькими Йому через смерть Христову. Христос є нашим джерелом миру. Він об'єднав нас в один народ і зламав перешкоду, стіну ворожнечі, пожертвувавши своїм власним тілом. Він покінчив із законом, з його правилами та заповідями, щоб забезпечити мир, створивши в собі один новий народ із двох. Він примирив ці два народи з Богом в одному тілі через свою смерть на хресті. І так він припинив ворожнечу між ними. Христос прийшов і приніс вам звістку про мир, далеким від Бога і близьким. Бо саме через Христа ми всі маємо доступ до Отця в єдиному дусі. Отже, ви, не юдеї, вже не чужинці і не сторонні. Ви співгромадяни з людьми Божими та його родиною. Ви, віруючі, подібні до споруди, зведеної Господом. Ви збудовані на підвалинах, закладених апостолами і пророками, а наріжним каменем є сам Христос Ісус. І вся будівля тримається на ньому, завдяки Христу вона росте, щоб стати святим храмом у Господі. Через нього ви всі об'єднуєтеся і створюєте єдине житло, де Бог живе через Духа Святого. Третя глава. Через те я, Павло, і став в'язнем, тому що я служу Ісусу Христу заради вас, поган. Напевно, ви чули про те, що Бог дав мені завдання проповідувати Його милість заради вас. Ви чули, що Бог відкрив мені таємницю, про яку я вже коротко вам писав. І коли ви прочитаєте це, то побачите, що я розумію таємну істину про Христа. Попереднім поколінням ця таємниця не була оголошена, але вона зараз виявлена Його святим апостолам і пророкам через Духа. Ця таємниця в тому, що, слухаючи і приймаючи добру звістку, погани є спадкоємцями милості Господньої разом із юдеями. Вони є членами єдиного тіла і співучасниками Божої обітниці в Христі Ісусі. Я став служителем, щоб проповідувати цю добру звістку завдяки дарові Божої милості, дарованої мені Його владою. Хоч я і найменший з усіх найнезначніших людей Божих, мені була дана ця милість Божа – проповідувати поганам добру звістку про незбагненні багатства Христові і відкрити всім людям те, що Він призначив для таємної істини своєї.
Від початку світу вона залишалася схованою у Бога, який створив усе. Його намір був в тому, щоб зараз через церкву він міг виявити правителям і володарям у Царстві Небеснім цю багатогранну мудрість Божу. Це була вічна Божа мета, яку він здійснив через Христа Ісуса нашого Господа. В Христі ми можемо наблизитися до Бога впевнено і без страху, через нашу віру в Нього. Тож я молюся, щоб ви не відступили через мої страждання, бо страждання ці на ваше благо, для вашої шани і слави. Через те я схиляю коліна в молитві перед Отцем. Від Нього кожен рід на небі і на землі одержав своє ім'я. Я молюся, щоб Бог, згідно зі своїм славним багатством, зміг дати вам силу і владу внутрішню через Його Духа. Хай Христос живе у ваших серцях завдяки вірі вашій, хай життя ваше засновується на любові та зміцнюється в ній. Зрозумійте разом з усіма людьми Божими, яка широка, довга, висока і глибока любов Христова. Я молюся, щоб ви пізнали цю любов, яка перевершує всі знання, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти. Слава Йому в Церкві і в Ісусі Христі на всі покоління і на віки вічні. Амінь. Четверта глава. Тож я, як в'язень, який належить Господу, благаю вас жити так, як то личить людям Божим, та бути гідними поклику Божого. Будьте завжди покірливими і лагідними, а також терплячими і приймайте один одного з любов'ю. Намагайтеся зберегти єдність, даровану Духом. Ревно бережіть її. Є лише одне тіло і один дух, і ви були покликані Богом, щоб розділити одну надію. Є лише один Господь, одна віра, одне хрещення. Є лише один Бог і Отець всіх. Він володар усього, виявлений в усьому, і Він усюди. Але кожному з нас була дарована особлива милість, мірою щедрості Христової. Ось чому сказано в Святому Писанні: «І коли вознісся Він, то взяв полонених із собою і роздав дари людям». Що ж означають слова «Він вознісся», як не те, що Він спершу спустився на землю? Таким чином, це саме Христос зійшов, а потім вознісся на вище з небес, щоб наповнити собою цілком все.
Він сам дарував одним бути апостолами, другим – пророками, третім – проповідниками доброї звістки, а четвертим – пастирями і учителями. І зробив він так, щоб підготувати людей Божих до служіння і підсилення тіла Христова, і щоб ми всі прийшли до єднання у вірі та впізнанні Сина Божого до зрілості і досягли висот досконалості Христової. Тоді ми вже більше не будемо як немовлята або ті, хто постійно змінює свої думки, неначе то хвилі кидають човен з боку в бік. Вітер усякого нового вчення не захопить нас тоді, і ми не будемо втягнені в гріх обманами хитрунів. Тож промовлятимемо істину з любов'ю і зростатимемо в усьому, щоб бути схожими на Христа. Бо Ісус – голова, та усе тіло залежить від Нього. Його владою усі частини тіла з'єднані докупи, і все воно тримається разом завдяки Христу. І коли кожна окрема частина виконує те, що мусить, все тіло росте і зміцнює завдяки любові. Тому кажу я це і застерігаю в ім'я Господнє, щоб ви більше не жили так, як погани живуть зі своїми нікчемними думками. Розум їхній затьмарений, вони відірвані від життя, що йде від Бога. Вони нічого не розуміють, бо відмовляються слухати голосу істини. Вони втратили почуття сорому і віддалися злу і розпусті. Але це життя зовсім не те, про яке ви дізналися, пізнавши Христа. Та я не маю сумніву, що ви чули про Нього, і як його послідовники навчені істини, яка в ньому. Щодо вашого минулого життя, то вас вчили позбавлятися вашої старої суті, яка занепадає від облудних бажань. Ви повинні відновитися в ваших серцях і розумі та зодягнутися в нового чоловіка, який був створений у подобі Божій і відрізняється праведністю і святістю, що йдуть від істини. Отже, зречіться брехні, кожен має бути щирим із ближніми своїми, бо всі ми частини одного тіла. Не грішіть, гніваючись, та позбудьтеся гніву перш ніж сонце зайде. Не потурайте дияволу. Хто крав, нехай більше не краде. Краще працювати і зробити щось корисне, щоб поділитися тим з нужденними. Нехай жодне огидне слово не сходить з уст ваших, а кажіть лише те, що допомагає людям духовно зростати згідно з їх потребою, щоб ви допомогли тим, хто чує вас.
Не засмучуйте Божого Духа Святого, бо Він – доказ того, що ви належите Богу, і що Він захистить вас до тих пір, коли настане час вашого звільнення. Нехай усі прикрощі, лють, гнів, лихослів'я і наклепи полишать вас разом з усіляким злом. Будьте добрими і співчутливими одне до одного, прощайте одне одному, як Бог простив вам у Христі. П'ята глава. Будьте послідовниками Бога, як Його улюблені діти. Живіть у любові, як Христос любив, і Він віддав себе за нас, як запашне приношення і пожертву Богу. Про розпусту, нечисть усіляку чи пожадливість нехай навіть не згадують поміж вас, бо це не личить Божим людям. Не повинно бути ні ганебних промов, ні марнослів'я, ні непристойних жартів. Це також не личить вам. Нехай краще буде вдячність. Будьте певні, що жоден розпусник, нечистий або лихий чоловік не успадкує царства Христового і Божого, бо це те саме, що й ідолопоклонство. Нехай ніхто не обманює вас марними словами, бо за це впаде гнів Божий на непокірливих. Тож не будьте їхніми спільниками. І кажу я так, бо колись ви були сповнені темряви, а зараз сповнені світла, як послідовники Бога. Тож живіть, як діти світла, бо вплив світла видно в кожному прояві доброти, в праведності і правді. Завжди намагайтеся збагнути, що до вподоби Господу. Не беріть участі у марних і безплідних справах темряви, а краще викривайте їх. Соромно навіть казати про те, що деякі люди чинять потай. Та світло викриває усі ті злі і негідні вчинки. Так, все прояснюється у світлі. Ось чому ми кажемо: «Встань той, хто спить, воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Тож пильнуйте, як ви живете, не чиніть як нерозумні, але будьте розумними, використовуйте кожну нагоду творити добро, бо часи зараз недобрі. Не будьте нерозсудливими, намагайтеся пізнати волю Господа. Не впивайтеся вином, бо це приводить до розпусти. Краще сповнюйтеся духом. Спілкуйтеся між собою псалмами, гімнами і духовними піснями. Співайте і складайте в серцях своїх мелодію, прославляючи Господа. Дякуйте завжди і за все Богу, Отцю нашому, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.
Підкоряйтеся одне одному, шануючи Христа. Жінки, підкоряйтеся чоловікам своїм, як Господу. Бо чоловік – голова над жінкою своєю, як Христос – голова над церквою. Ісус Христос – Спаситель церкви, тіла свого. Але як церква кориться Христу, так і жінка мусить коритися чоловікові у всьому. Чоловіки, любіть жінок своїх, як Христос полюбив свою церкву та віддав себе за неї в жертву. Він зробив це, щоб освятити її для служіння Богу, очистивши її словом доброї звістки і обмивши в воді, щоб поставити собі церкву як наречену, сяйливу, бездоганну, без будь-яких недоліків, святу і невинну. Чоловіки так повинні любити жінок своїх, як вони люблять тіла свої. Хто любить жінку свою, той любить себе самого. Бо немає таких, хто ненавидить тіло своє. Кожен годує його і піклується про нього, як Христос про церкву. Бо ми всі частини тіла Його. Так сказано у Святому Писанні. Тож чоловік залишить своїх батька і матір і з'єднається зі своєю жінкою, і вони стануть одним тілом. Ця велика таємниця дуже важлива. І я кажу це про Христа і церкву. Проте кожен має любити свою дружину, як він любить себе самого, а жінка повинна поважати свого чоловіка. 6 глава. Діти, слухайтеся батьків своїх, як це бажано Господу, бо так правильно поводити себе. Шануйте батька й матір своїх. Це перша заповідь, що має обітницю. Та ось що обіцяв Господь. Все буде добре для тебе і житимеш довго на землі. Батьки, не дратуйте дітей своїх, а краще виховуйте їх в навчанні і в настановах Господніх. Раби, коріться господарям вашим земним, зі страхом і повагою, зі щирістю в серці, як корилися б Христу. Працюйте не лише тоді, коли ви під наглядом, неначе заради похвали людської. Працюйте, як раби Христові, виконуючи волю Божу від усього серця. Працюйте ревно, як служили б Господу, а не тільки людям. Якщо хто з вас творить добро, то добро йому і повернеться від Господа, однаково рабу чи вільному. А ви ж, пани, ставтеся до рабів своїх так само і полиште свої погрози. Пам'ятайте, що і ваш господар, і їхній на небі. Він справедливий і ні до кого з вас не схиляється більше, ніж до іншого. І нарешті таке. Будьте міцні в Господі, в Його могутній силі. Зодягніться в повний обладунок Божий, щоб протистояти диявольським підступам.
Бо ми боремося не проти людей, не проти плоті й крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах. А тому зодягніться в повний обладунок Божий, щоб змогли ви протистояти, коли настане лихий день, і вистояти, перемігши все. Тож будьте стійкими, підпережіться паском правди, а праведність візьміть своїм панцирем. І щоб мати стійку опору, взуйтесь у добру звістку про мир. А також візьміть віру як щит, за допомогою якого ви зможете зупинити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть спасіння своїм шоломом вашим, а мечем духа – послання Боже. Палкими молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. Ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих. Моліться також за мене, щоб хоч коли я говорив вірні слова, були дані мені, і я сміливо міг сповістити таємницю доброї звістки. Моє призначення завжди проповідувати добру звістку, навіть зараз, знаходячись у в'язниці. Моліться, щоб я міг сміливо проповідувати, так, як це мені належить робити. А щоб ви також могли дізнатися все про мене і про те, що я роблю, то Тихик, наш улюблений брат і вірний слуга в Господі, докладно розповість вам. Я посилаю його до вас, саме для того, щоб він повідав вам усі новини про мене і міг утішити серця ваші. Мир вам, брати і сестри мої, та любов, яка йде з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать Божа усім тим, хто любить Господа Ісуса Христа любов'ю нескінченною.